Сьогодні NAU Open Day – це такий день відкритих дверей, але нового формату. Ми запросили не тільки факультети показати, чому ми навчаємо, а й партнерів, роботодавців, які допомагають нам зараз оновлювати навчальні програми, беруть студентів на стажування, спільно з нами роблять лабораторії навчальні, наукові в університеті, щоб студенти відразу розуміли, куди вони з першого курсу можуть рухатися, над чим працювати, які проекти свої придумувати, до яких долучатися.
Государственно-частное партнерство в виде партнерства нашей, нашего дронного холдинга ABRIS Design Group и Национального авиационного э, университета имеет э, под собой глубокие корни. Весь опыт, э, который отрасль приобрела и здесь представлена в виде высококлассных специалистов, высококлассных решений.
Это что? Это робот?
Это робот, да. Садишься, и он тебя раскручивает.
Тут є роботи KUKA, тут є Прогрестех, тут є BOEING Україна, тут є AJAX. Всі інженерні компанії топові, з якими ми зараз будуємо навчальні програми. Все, що пов'язано з робототехнікою, все, що пов'язано з ю ей ві, з ю ей ві, з безпілотниками, при тому не тільки е, літаючими і наземними робототехнічними системами. Все це нам цікаво, з цими компаніями ми взаємодіємо.
Наша компанія представлена двумя нашими суббрендами. Це компанія ABRIS Design Group і компанія D F C.
Представлена спільна доробка з Шерпом у D F C з, з машини запускати.
Так. Да, є. Це сам Sherp, а це у нас наш Beetle, Cetus і Arrow.
Давай покажемо Beetle.
Це його наземна станція керування. У нас стоїть тут своє програмне забезпечення, яке називається Flight Planner. Воно так само стоїть і на Cetus, бо це одна лінійка, це одне а, производство йде.
Угу.
Зараз у нас на ньому стоїть камера NextVision X вісімдесят. Ми можемо сюди поставити так само мікасенси, мультиспектральні камери, лідари. Можемо поставити сюди так само камеру Raptor з нічним баченням. Дальність польоту у нас дванадцять кілометрів на шістдесят хвилин польоту.
Угу.
Це якщо ми будемо брати якісь промишлені дрони, які просто виробляють різні компанії, стандартно у всіх іде сорок-сорок п'ять хвилин польотного часу. У нас вже йде шістдесят хвилин. Тобто немає таких іменно конкурентів іменно по таким габаритам техніки. Промишлені такі, що ну, їх всі знають, це ті ж там матрикси ді джей-евські, але вони підіймають лише тільки до двох кілограмів корисного навантаження, ми підіймаємо п'ять кілограмів.
п'ять кілограмів – це стратегічно важливо для З С У.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми маємо вибудувати систему взаємодії з приватними компаніями, з державними компаніями, з оборонним сектором, з Брайваном, з е, Міністерством стратегічної промисловості, такі сталі моделі співпраці. Тому що ми зараз дуже багато експериментуємо і в навчальних програмах, і в дослідженнях, і в форматах. Хочемо зрозуміти, які з цих форматів найбільш вдалі, які ми залишаємо, які ми інтегруємо в структуру університету, як ми далі продовжуємо з цим рухатися.
Вот это самолет.
В військових цілях е, використовуємо так само для розвідки. Е, При повному подавленні він у нас літає по інерційній системі.
Угу.
Польотний час у нього сто двадцять хвилин на сто двадцять кілометрів польотного часу. Катапульта у нас е, чисто фізичної натяжки на резині. Е, Ззаді у нас є фіксований стопор, який фіксує літак, щоб він сам собі не вистрілив, десь не втік.
Угу.
Е, В даній моделі у нас ще є подушка безпеки,
Угу.
яка надувається і захищує нам камеру від пошкоджень. Це у нас зарядні станції Titanium, це теж наше виробництво, десять кіловат мощності. Це все розроблено для наземних станцій даних апаратів. Хватає на двоє суток безперебійної роботи літаків.
Нещодавно у нас закінчилася літня школа по безпілотним системам, і в партнерах було близько десяти компаній приватних, які займаються дронами. Це лекції для студентів, це е, спільні наукові дослідження. Компанії можуть замовляти деякі дослідження в нас. У нас є аеродинамічна труба, труба, в нас є термобарокамери, в нас є вимірювальне обладнання не тільки для дронів, для систем зв'язку, для антен, для РЕБа, РЕРа.
Университет – это столб науки, вот, взаимодействие с которым, я считаю, что даст отличные плоды, в том числе и для развития и движения и самого университета на международном уровне, и нашего дронного холдинга. Мы были на Евросаторе, вот, я лично был в Лондоне в конце мая, это был британо-украинский форум. Вот, мы были представлены на Интергео в Берлине, это вот три те, которые серьезные выставки. Вот сейчас готовимся к Интергео, который будет э, также в Германии в этом году. Готовимся к Айдексу э, в Саудовской Аравии в феврале месяце.
У нас навіть влітку багато міжнародних взаємодій. Наприклад, буквально ось закінчилась серія лекцій по радіолокації для дослідження змін клімату від Германа Рашенберга. Це професор з технологічного університету Делфта. Це один із найкращих світових технічних університетів, і ми з ним продовжуємо співпрацювати. Ми зараз починаємо партнерство з кількома британськими університетами, університетами Ізраїля і американськими університетами.
Сейчас это, можно сказать, процесс кибернетический, то есть мы совершаем квантовый переход на самом деле от того, кем мы были ранее, я имею в виду наша авиационная отрасль нашего государства до войны, и кем мы являемся сейчас, и кем мы выйдем, когда победим на поле боя.
Саме планерна система для коригування та ведення бою е, дуже добра, що ми можемо зменшувати напругу на мотор і просто планувати в повітрі. Він дуже легкий і має дуже довгі крила, які дають йому просто навіть в, не, в деяких місцях просто зависати в повітрі. На військових моделях шасі вже немає. У нас тільки парашутна система посадки.
Угу.
І е, Збільшений, збільшена моторама з більшою швидкістю.
Угу.
Ми можемо змінювати йому голови. Ми на нього ставимо вже е, Next Vision Raptor. І дальність польоту у нас буде сто п'ятдесят кілометрів.
Угу.
Світових іменно планерних систем я б не сказав, що у нього якісь конкуренти є.
На самом деле мир приходит к нам в Украину за э, нашей экспертизой, за нашим опытом, который, я не знаю, наверное, раза в три-четыре превышает опыт э, мировых производителей, поскольку у них также техника прекрасная, есть много пробивных решений, но у нас она проходит испытания настоящими э, условиями.
Один із компонентів дронів – це не тільки корпус, не тільки двигуни, не тільки система зв'язку, а й системи обробки інформації. І в системах обробки інформації обов'язково тепер має бути штучний інтелект. У нас є лабораторія штучного інтелекту на базі факультету комп'ютерних наук і технологій. Там же в нас є кіберполігон, де вивчається поглиблено кіберзахист, кібербезпека, кібернаступ. І цей полігон співпрацює з державою для захисту України від кібератак. Обов'язково за цей рік у нас з'явиться інкубаційна акселераційна програма для студентських стартапів, проєктів, тому що студенти щось крутять в себе вдома, там, не знаю, вже з десятого, з одинадцятого класу. Університет повинен підсилювати це їхнє бажання, підсилювати їхні розробки. Національний авіаційний університет – це університет дронів. Задача на цю вступну кампанію – набрати багато класних, мотивованих людей, які хочуть стати професійними крутими інженерами і допомагати Україні відбудовуватися, допомагати Україні виграти. Безперечно, у нас є гуманітарні факультети, у нас є економічний, юридичний, логістика, але сьогодні акцент на технологіях. Війну виграють тільки технології, країну відбудують, економіку України тільки технології.
В добру путь, вітаю.